Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Так, ось та вправа, яку потрібно виконувати кожного дня, хоча б раз на день виконувати. Це пазл шторм. Із учнями інколи ми виконуємо, особливо у форматі найкращого шахового абонементу, але у форматі абонементу ми ще й потім... А що це не можна прибрати? Це жахіття. Чи я вже не можу прибрати? Що таке, друзі? Просто якесь дивне. А, <laughs> це я так. <laughs> Вже провів заняття, але мозок не працює. Так ось, е- ми в форматі найкращого шахового абонементу вирішуємо, що потім дивимося, які є тут дебютні лінії, які є мотивчики, але зараз просто вирішу, щоб розім'ятися, бо будемо скоро грати матч, матчі без ферзя і в важкі позиції будемо заходити. Все це я теж викладу на каналі, слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайк. Е, на Lichess зручніше, аніж на Chess точка ком, відразу ви вирішите задачки всі, всі одним кольором. Бачите, в мене не дуже тут результативність, сімдесят два найкращий результат, шістдесят дев'ять це було вчора або позавчора. І так, ферзь аш сім, ферзь еф сім. Першу задачу можна вирішувати е, скільки завгодно, тому що час не йде. Так, тура аш сім, е, тура, де тура, слон еф сім, просто б'ємо і мат. Я дуже погано пересуваю е, мишкою, я про це казав, тому мені зараз особливо важко. Це не захисна реакція на те, що поганий буде результат. Результат, який буде, такий буде. В мене зараз головне це тренування. Поєднуємо туру з конем, бачимо перегородку. Е, так, що, не кінь еф шість, не бачу стовідсоткового мату, але буду ходити так, треба довіряти своїй інтуїції. Не знаю, бити, не бити, що він захиститься, ну відійду. Невірно, потрібно було забрати, бачите, слон це вісім. Е, ну так забрав, і ті всі пішаки позабирав. Так, зв'язанька. Невірно. Ой, друзі, як, як погано <coughs> граю. Так, я не бачу ходу. Просто не бачу ходу. Що аж чотири піти. Невірно, друзі, дуже погано. Дуже погано. Не прокинувся. Таке може бути, а чому ні? Ферзь бе вісім відійшов з шахом, забрав. Так, лінійний. Це не зовсім лінійний. Так. Чому не можна АБ? Так. І що де чотири? Дві, дві прохідних піде. Піде дві прохідних. Заберемо або поставимо мат. Так, і що тут? Слон еф п'ять просто. Добре, ферзь де три хоче напасти.
Але я дам шах і з'їм. Ще він, бачите, змушує догравати. Побив, побив. Дуже довго я пересуваю, побив. Що в нас тут? Чому не можна ставити ферзя? Поставив ферзя і з'їв. Просто хочу, щоб я догравав. Це так, мат. На полі віддалена прохідна. Ну що, просто забрав, забрав. Де тут слонюрика забрати потрібно якось шахом. Так, ну що, забрав, захистив. Ну, побив, побив, поставив мата. Так, слон еф чотири, пересувайся ж. Так, аш чотири, що не бачу. Ну, давайте зв'язанько. Дуже погано. Це один з найгірших результатів, але який вже є. Шах. Так, слон еф п'ять. Е, не бачу, єф не бачу, слон е п'ять не бачу, ну єф б'ю. Так, добре. Така була захисна завдання, це сім. Так, що пішаковий віддалена прохідна. Слон бе два, мабуть. З'їв. Так, дуже погано, друзі, дуже погано. Я теж з'їв, з'їв. Так, напав, з'їв. Шах, шах, шах. Так, друзі, шах, шах. Не встиг. Ну, дуже поганий результат, але який є. Який є. Іноді буває таке. Тут справа не лише в тому, що я мишкою пересував, ну якось незручно мені на компі, я частіше граю за телефоном. Це теж важлива візуалізація, але, ну, поганий результат, нічого тут не скажеш. Друзі, потрібно ще ось ці завдання потім перевіряти, де ми багато часу витрачали і так далі. Ну, тут нам просто не дали вирішити. Звичайно, виграє тура аш вісім, на тура а сім буде шах і з'їли. Тут невдале геометричне розташування фігур, ферзь а три, три секунди це нормально. Тут просто завдання було довгим. Тура аш вісім, тура вісім, кінь це сім. Треба догравати епізод до кінця, слон де п'ять, ну можна було б швидкіше, але я мишкою погано пересуваю. Тут суто через мишку, кінь е чотири я бачив відразу, але ну, довге пересування, мишкою важко мені. Слон бе два теж побачив відразу, тут побачив. Але все, що мишкою на телефоні, бачите, я набагато швидкіше роблю це. А Б і С сім дуже легко. Ось тут я завис дев'ять секунд, тут проблема була, ну, я не розумів, що хочуть чорні. Тобто єїв я Дивився, немає ніяких білих сильніших ударів. То, то, тут просто якесь дурне завдання, чесно кажучи. Слон еф п'ять легко, кінь жі п'ять, ферзь аш три, слон е шість легко. Ось тут я чомусь тура де сім не відразу побачив, чомусь сюди дивився, це проблемка була. Слон еф чотири побачив відразу, але пересував довго. Тут, ну, я бачив все, але знов-таки довго пересував. Кінь е шість, кінь захищає слона. Тут можна було б швидкіше. Ну, шахи забрали слона, я дивився, немає чогось більшого, але більшого немає. Тут я просто здивувався дурістю завдання, що забрав ферзя, забрав туру, можна було б швидкіше це зробити. Віддалена прохідна а п'ять і побіжа, побігла, правило квадрату. Поєднання слона та ферзя після тура а шість, а вісім ферзь. Я тут здивувався просто рішеннями, можливо, треба було швидкіше догравати епізод. Ну, звичайно, а вісім ферзя, на це один забираємо. Тут я десь заснув і мишкою погано пересував. Ну, мат в один хід, якби рукою швидкіше пересував би, а не мишкою. Тура жі шість, ну, тут все легко. Тут чомусь десь витратив багато часу. Ну, зрозуміло, що ферзем потрібно відходити з темпом і забирати слоном слона. Тут теж хотілося б трішки швидкіше. Мотив зв'язка, тура еф вісім і слон еф п'ять. Тут, ну, можна б трішки швидкіше. де чотири, де п'ять. Справа в тому, що після де п'ять йдуть два пішаки. І тура не, король не в квадраті, а тура не може поїхати за пішаком Д, пішак аж стане ферзем. Тут, ну, можна було б швидкіше, ну, аби, що слон захищає туру, все начебто легко. Ферзь шість, тура аш три доволі легке завдання. Е-е, шах з'їли, теж можна було б швидкіше. Ферзь це вісім, ну, мабуть, все ж таки ще мишка і якесь те, що хворію, може проблема, але все рівно, ну, поганий результат, треба покращувати. А, тут я дурень, ой, дурень, бачите, ну, голова погано працює. Яке аш чотири? Ну, це ж елементарний мат, кінь жі п'ять, тура аш три, тура а вісім, кінь жі п'ять, аш же, тура аш три, тура аш вісім. Ой-ой-ой, ну це ганьба, тому якщо не бачу такого, то, звісно, ну, нема що <laughs> робити, робити тут і ні про які шістдесят або сімдесят мріяти, ну як, ну, дуже погано. А чому тут жі чотири? Ой, ганьба! Ферзь бе сім і ферзь а вісім не бачу шах. жі чотири, ну я ще думаю, ну, не так зрозуміло, там тура жі вісім якесь, може бути, кінь еф три, може бути якісь варіації. Так, тут слон це вісім і бе сім зрозуміло. А що кінь еф шість невірно? А чому?
А ось цю я взагалі не вирішив. Кінь еф шість, Ж F. А, слон а шість, а не... А, кінь еф шість, Ж F, слон еф шість, вірно було, на слон аш два потрібно було забирати слона. Я цю різницю не зрозумів, друзі. Чому його потрібно було забирати, не зрозумів. Тут елементарний рентген незахищений ферзь відскочили. Тура еф вісім поєднання, хотілося б швидкіше такі речі бачити. Ферзь бе шість, ну це типовий мат, можливо, трішечки швидкіше. Ферзь е п'ять, ну це через пересування все по три секунди замість двох, однієї. Все тут швидко, кінь еф шість, ферзь е чотири, це шість сильні пішаки, вони зазвичай сильніші за фігуру. Ферзь же сім, мат в один хід. Тут хотілося якось турою піти, витратив якийсь час. Ну,